A T Z Power. Історія невідома. Чоловік десь не знаю звідки має мій номер, не знаю хто такий. Наярює, просить, передав через водія. Питаюся, а яка історія, бо, судячи по наклейках, вже десь була в ремонті, відморожується. Ну, раз вона вже до мене приїхала, то я її відкрию, подивлюся. Вихід двісті двадцять, напруги немає, помилок немає. ей сі світиться, без виходу, безкінечно довго. Розбираємо, подивимося. Станція розбирається дуже легко, якщо знати, де приховані гвинти. Витягую, висовую, добираюся до начинки. Ось він, інвертор, саме він буде нас цікавити. Комунікації поки що відключаю. Тут клей був зірваний, тому, напевно, таки лазили, але все ще певності не маю. Інвертор мені не зовсім знайомий. Демонтую, вивчаю. Комунікації інвертора з мордою обмежуються сигналом включення двома дротами. Силові клеми після виключення станції залишаються під напругою, тому будьте обережні і позначайте собі плюс-мінус, щоб потім не було ой. Прапорці нам поставили по прикурювачу. Страшно не люблю тих запобіжників, вони часто глючать. Морда, не хочу до морди лізти, там пару перетворювачів. Воно доволі просте. Акумулятор, який не зрозуміло, що там всередині, не видно. Інвертор на китайських алюмінієвих тунелях. Схемотехніка. Три транзистора в одному плечі, три в другому. Середня точка. Три запобіжника по сорок ампер. Вхід низьковольтний, повишайка, діодний міст на випрямлення. І синусорізка мала би бути на чотирьох транзисторах. Три є тут, четвертий позаду. Цікаво, тут вони різної висоти, трохи дивно. Добре, тестер в руки і давайте щось міряти. Гарно видно, як плюс йде на середню точку, а мінус розпомповують силові транзистори. Є залишкова напруга з акумулятора. Значить, замикання немає, запобіжники цілі. Низьковольтну частину можна відкинути. По конденсаторах короткого нема, але є пробиті транзистори. Ось і по гейту, і по силі. Так воно є рознесено. Шатківниця. Три, тут четвертий.
На що так зробили? Не знаю. Для розподілення температурного навантаження. Ще для чогось. Ну, це китайська загадка. Добре, вивчаю, як організоване керування, чи не пішов гайту субмодуль. Ось драйвера є з проциком. Слідів втручання немає, тому, можливо, ці наклейки мали якесь інакше призначення на корпусі і зря я на то гавкав. Плюс-мінус, де тут ге ен де плюс п'ять, крайні. Короткого не видно. двісті сорок вісім попугаїв на п'яти вольтах. Це десь сто з чимось ом, малувато, але принаймні не КЗ. А ось драйвера попробивані серйозно. Ось один канал, другий канал наскрізь і третій канал наскрізь. Драйвера пішли гайту. Добре, аналоги їхні я знаю і маю в наявності. Надією на краще зразу здуваю і міняю драйвера, але запуск показує, що генерації шима, шима немає на транзисторах. Але запуск інвертора є, висока піднімається. Запускаю інвертор. І в мене немає напруги живлення на драйвера. Значить, або таки тут щось не альо, або з колами живлення проблеми ще. Так виглядає, що зря я впаював драйвера, бо висока піднімається, п'ятнадцять вольт в мене є, а на процу п'ять вольт просаджені. Значить, має бути ще один стабілізатор. Висока піднімається. І питання тільки, чи на процу просадка, чи стабілізатор несправний. Я все ж таки настроєний негативно. Заживлюю субмодуль від п'яти вольт. В мене валить дим, я навіть не встиг побачити звідки. Треба з тим зараз буде розібратись. І процик якби пішов. Тобто щось блимає. Споживання в мене зникло. А що ж в мене відгоріло? Цікаво. Нічого явного не бачу. Треба шукати. Виходить, оглянув всю плату і перед першим включенням в мене короткого не було. Я вже думав на операційний підсилювач, але ні. Знаходжу ось поряд деталю.
зет один позначка, скоріше за все, це стабілітрон. Маркування О Ц. І це ніщо інше, як стабілітрон на п'ять і шість вольт. От він, напевно, і врятував процесор. Чому він за першим разом не догорів і тільки потім впав в ка зе, сказати тяжко. Це не біда в амінію, і будемо дивитися, чи порти процесора живі. Ну і далі наша пісня добра нова. І запускаю. Оп. Що я бачу? Ура! Тут добре. Другий канал, що був спалений. Запускаю. Є, шим пакує. Добре. А заодно можна глянути холостий хід інвертора. І він в нас рівний чотириста п'ятдесят міліампер грубо. чотириста тридцять впало, коли в аварію. Транзистори виявилися і ге бе те-шками. Опізнав, вмикаю. Є плавний запуск, воно працює. Добре, тестуємо тепер під навантаженням. Що було причиною? Та або зустрічний струм, або імпульсне навантаження. Два і ге бе те транзистора, обв'язка, два драйвера і по живленню проца прилетіло. Цікаво. Заряджається станція зовнішньою зарядкою, нам її не дали. На зарядку не жалілися. Моє діло перевірити інвертор на навантаженні, на перевантаженні. Ось видно, працює. Це є двісті ват, воно десь так і показує. Добавляю газу. Тут би мало бути забагато. Чекайте, то є кіловат з гаком. Даю їй, чуть просіло. вісімсот ват. Працює. Знімаю двісті ват. Добавляю ще п'ятсот ват. Кіло сто шістдесят. Вже йде з перевантаженням. Давайте ще її перевантажимо. Ще двісті ват маєш. тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста нагрілась лампа. Працює з перевантаженням, потужність тягне. Більше я її і не маю чим перевантажити, але видно, що вона тримає заявлені тисячу ват виробником. Можливо, вона через якийсь час, через перевантаження виключиться. До речі, ще не включила вентилятори. Але йде з перевантаженням. То, в принципі, добре. Будемо вважати, що станція відремонтована. Єдине, що дочекаюся, коли включаться вентилятори, щоб переконатися, що система охолодження працює адекватно.